Слава Ісусу Христу, брате! Слава Ісусу Христу, сестро! Хочу разом з вами прочитати Євангеліє від Марка. І далі цілий Новий Завіт, а якщо Бог благословить, то й Старий теж. Чому починаємо з Євангелії від Марка? Тому що це було перше Євангеліє, перший і найкоротший виклад діянь Ісуса Христа. І саме це Євангеліє взяли собі за основу Матей і Лука. Відзавтра будемо разом щодня читати Слово Боже і розважати над ним. Це будуть короткі, приблизно 5-хвилинні відео, де не будемо розглядати глибокого теологічного змісту, але будемо акцентувати на тому, що конкретно зараз Бог хоче нам сказати. Вірю, що цей час молитви Словом Божим буде великим благословенням для кожного з нас і допоможе кожному з нас отримати особисті великі плоди, а в кінці спільний, так бажаний кожним з нас плід миру. Ми щодня, день за днем, будемо читати Слово Боже з Євангелія. І таким чином за 2 місяці, плюс-мінус 60 днів, прочитаємо і порозважаємо над цілим Євангелієм від Марка. Будемо пробувати зрозуміти його святе Слово, так, якби це було зараз для нас призначене. Бо так і є. Спочатку читатимемо уривок, а потім розважатимемо зміст. В кінці підсумовуватимемо і прийматимемо рішення, про яке будемо старатися пам'ятати весь день. І старатимемося виконати його настільки, скільки зможемо. Хай кожен особисто читає уривок і теж посвятить кілька хвилин над роздумуванням, що конкретно сьогодні Бог хоче тобі сказати. Ще раз заохочую, що після кожного розважання особисто, уважно прочитати уривок і порозмірковувати над ним. Подумати, чи часом немає у вас питання, які є терміновими, і чи саме цей уривок з цього дня не дає на них відповідь. Перед читанням будемо молитися Царю Небесний і молитися і просити, щоб Святий Дух допоміг нам зрозуміти Слово і говорив до нас, і вів нас у молитві. Чудовою практикою є записувати щодня, що ми роздумуємо. Записувати день, коли ми читаємо, і місце, де ми це робимо. Записувати уривок і давати йому легку і зрозумілу для нас назву. І далі, читаючи слово за словом, записувати роздуми.
Заохочую теж малювати якусь асоціацію з цим словом. Я буду подавати свої асоціації і прошу не судити грізно, бо від дитинства не любив малювати. В кінці будемо робити постанову, прийматимемо рішення, якого старатимемося дотриматися. Прошу вас коментувати відео своїми розважаннями. Хай цей час читання Божого Слова принесе великі Божі плоди у наші життя. Плоди любові, радості, миру, терпеливості, добротливості, милосердя, віри, лагідності, поміркованості. Амінь. Боже, благослови цей задум, і Ти його поведи Духом Твоїм Святим. Амінь.